У Фурсівській громаді депутатський корпус проголосував нову розроблену програму по підтримці захисників і захисниць України, а також їх родин. Програма передбачає виплати грошової допомоги нашим захисникам.
До цього у нас з повномасштабним вторгненням були внесені зміни до діючої програми «Турбота», але е, за два роки напрацювань ми вирішили окремо створити нову програму з метою е, підтримки наших військовослужбовців, надання їм додаткових е, допомог, пільг, гарантій.
Аби отримати допомогу, необхідно надати до сільської ради мінімальний пакет документів, який оперативно розглядатиме новостворена комісія. Як кажуть у сільській раді, від подачі документів до отримання грошової допомоги у сумі десять тисяч гривень минає усього кілька днів.
Основна є це довідка форми п'ять. От, її замовляють у військових частинах, вони можуть мені навіть там її чи по вайберу, чи по пошті переслати цю довідочку, паспорт, код, реквізити банку, документ, що підтверджує, що це наш мешканець. Для інвалідів війни, які вже не служать, але віддали своє здоров'я на захист з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, це посвідчення інваліда війни, довідочка МСЕК.
Військові вважають таку ініціативу досить вчасною, а допомогу вагомою.
Прибув додому на лікування. Ну і тут неочікувано запропонували отримати допомогу. Приємно, ще раз кажу, неочікувано. Ну і вчасно, мабуть, потрібна річ. Я думаю, що ця допомога для хлопців, ну, вона не буде зайвою.
Велика подяка Фурсівській раді, що приймає такі рішення, що надає допомогу. Допомога потрібна і військовим, і пораненим, і сім'ям загиблих, і сім'ям поранених. Більша частка, більша частка піде на допомогу моїм побратимам, які зараз ще воюють, ще там, ще на Донбасі.
Фурсівський сільський голова Сергій Шаравара зазначив, пріоритет влади усіляко допомагати захисникам, тож у громаді будуть і надалі продовжувати надавати і фінансову допомогу окремим бійцям та їх родинам, і допомогу війську в цілому.
Я як сільський голова вважаю, що першочергова наша задача – це підтримувати наших воїнів, які захищають нашу батьківщину та проживають в нашій громаді, та підтримку їхніх сімей. Я вважаю, це правильне рішення. Депутати на сесії підтримали, кошти виділені. Разом до перемоги.
Дмитро Ніжельський, Олег Волік. Новини, телеканал Крокус.